Часи змінюються, а історії повторюються. Саме тому в книжках і в фільмах ми можемо бачити людей, які проживають історії, які з нами дуже резонують. Як зрозуміти, герой якої історії я є? Як зрозуміти свій архетип, що це і як на мене впливає? І чому ви можете проживати життя по якомусь сценарію? Про це я розкажу далі. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся, як стати головним героєм свого життя. Архетипи – це історично складені образи, які сформувалися в свідомості людства ще з древності. Архетип – це збірний образ, який міг називатися в давні часи по-різному. Але саме якості кожного архетипу чітко простежуються через історію людства. Вони просліджуються в міфах, сновидіннях, культурі та у всьому нашому житті. І з цими образами архетипічними ми знайомі ще з самого дитинства. З книг, казок, фільмів. Наприклад, деякі архетипи дуже легко відокремити. І якщо я вас попрошу уявити такого лицаря, воїна, ви уявите чоловіка на коні, живому або на сталевому, ви уявите його з якоюсь зброєю, він буде войовничий, він буде націлений на ціль, там може бути якась територія, стяг. Тобто, в першу чергу, ви скоріше за все не уявите ніжну дівчину в довгій сукні, з дитиною на руках і в квітах. Також, якщо я вас попрошу уявити імператрицю-хазяйку, то ви, скоріше за все, уявите якусь е, жінку, яка сидить на троні, і в неї буде в руках символ влади, багато статків, і все буде до ладу там, і буде багато краси і жіночності. Існує всього двадцять два таких архетипи, прообрази. Простими словами можна сказати, що архетипи – це такі субособистості всередині нас. Різні наші грані, які ми свідомо чи несвідомо проявляємо у себе в житті. І коли ми граємо роль, тобто знаходимось в архетипі, то проявляється сценарій для цієї ролі, попадаючи в який людина починає робити певні дії, які відповідають цій ролі і цьому сценарію. Люди ще в давнину почали помічати, що ми між собою схожі, що є різні типи особистостей, які схожі за своїми характеристиками. Хтось дуже активний, має схильність організовувати та вести за собою людей, продумувати плани та стратегії, активно відстоювати свою позицію і передавати свою мотивацію.
Це войовничі люди, тобто люди-воїни. І хтось, маючи таку войовничу натуру, наприклад, бажав у світі справедливості. І ця схильність, звичайно, не обмежувалася статевими ознаками. Згадаймо жінок, воїнів, лицарів, наприклад, таких як Жанну д'Арк чи наших українських княгинь. Також ми знаємо, що є мудреці, відлюдники, монахи у різних релігіях. Це ті люди, які пішли від соціуму для того, щоб принести назад якусь мудрість, яку вони отримали. Таких історій багато в святих писаннях, серед історичних постатей. Наприклад, один із них – це Мікао Ісуї, який приніс рейкі людям. Тобто це все один і той самий архетип, архетип відлюдника. Тобто кожен раз історія являла нам людей, які схожі за своїми образами. І в соціумі почали помічати, що характеристики цього образу можуть бути присущі і іншим людям. Тобто, якщо я кажу, що в мені присутній такий архетип воїна, то це не значить, що я лицар чи воїн. Це значить, що в мені присутні ті риси характеру, які були у лицаря, з якого взяли цей образ. Це значить, що у мене, наприклад, є дуже яскраве відчуття справедливості і те, що я дуже, наприклад, націлена на конкретну мету. Карл Юнг, видатний швейцарський психіатр та психоаналітик, вніс великий вклад у вивчення архетипів у сучасному світі. Він вважав, що архетипи вбудовані вже у нашій психіці і виражаються через фантазії чи, наприклад, сновидіння. З точки зору психології, архетипи допомагають нам зрозуміти різні аспекти нашої особистості, а також зрозуміти, як ми взаємодіємо з навколишнім середовищем. Вони є своєрідними ключами до розуміння нашої поведінки, нашої мотивації та взаємодії з іншими людьми. І архетипи – це не просто поняття, це сутність нашої особистості. Кожен з нас має внутрішні образи, які визначають наші дії, бажання та спрямування. Ці символічні символи лежать в основі нашого прояву у світі. Найкраще архетипи передають двадцять два старших аркани Таро. Це і є архетипи, і їх двадцять два. Вони лежать в основі древніх систем пізнання людини. Професійна робота з таро та архетипами допомагає дізнатися всі аспекти життя людини та зрозуміти, як згармонізувати життя людини і отримати допомогу з його гармонізацією. І у кожної людини є архетипи, які впливають на її життя. Архетипи визначають слабкі та сильні сторони людини, вподобання та здібності. Кожен архетип – це як окрема сутність всередині нас.
Кожен має свої особливості та потреби. Вони також відображають наші пристрасті, цілі та прагнення. І вони є ключами до того, як ми можемо розкрити свій потенціал. Бо всі ми народжуємося зі своїми сильними та слабкими сторонами. І всі ми маємо якісь схильності до здібностей. І ми можемо збільшувати свій потенціал, діючи конкретно і точково на ті аспекти, які нам потрібно покращити. А саме, які бувають архетипи і як вам визначити свій, я розкажу далі. А ви, будь ласка, подивіться і напишіть свій архетип внизу. Коли ви знаєте, в якому ви архетипі знаходитесь зараз, то ви можете зміцнити свої позиції, відіграючи свій архетип правильно. Наприклад, якщо у вас зараз архетип дурня, блазень, то всі чудові поради взяти під контроль своє життя навряд чи вам допоможуть. Ви просто не зможете увійти в цю систему, вона вам не буде резонувати. Вам навпаки потрібно довіритись Всесвіту і довіритись своїй інтуїції, максимально розслабитися. І навпаки, якщо ви зараз в архетипі імператора, а імператор – це про стабілізацію, про е, конкретику, то всі поради «довірся Всесвіту і все магічним образом відбудеться, розслабся», ці поради можуть навпаки призвести вас до зовсім інакшого розвитку подій, ніж ви того очікуєте. Наприклад, у таких фільмах, як «Завжди говори так» чи «Неймовірна історія Уолтера Мітті» дуже гарно описується поводження головного героя в архетипі дурня. В кіно це дуже часто пересікається з гумором і незвичними цікавими історіями, в які попадає персонаж. Шлях героя. Людина протягом життя може пройти всі двадцять два архетипи. І якщо ви, наприклад, застряли в якомусь одному архетипі, то треба визначити зараз, в якому ви архетипі знаходитеся. І якщо ви застрягли в якійсь ситуації і не знаєте, як з неї вийти, то подумайте, в якому архетипі я зараз знаходжусь. І щоб вирішити проблему, вам потрібно перейти в наступний архетип. Знання своїх базових і цільових архетипів дає можливість краще розібратися в собі, зрозуміти свої патерни поведінки і побачити напрямок подальшого зростання та розвитку. І усі ми народжуємось з певним набором архетипів. Базові найлегше проживаються нами у плюсі, тобто найлегшим, найкращим чином, і найбільше нам відгукуються. А інші цільові, тобто як ціль, Спочатку у нас у мінусі, і нам потрібно багато працювати для того, щоб вивести їх в плюс і в розвиток. І коли цільові архетипи починають бути у плюсі, то тоді людина проживає своє найкраще життя. Наприклад, гармонія всередині людини відбивається і матеріальними благами в її світі. І усі сфери життя людини починають працювати у позитивному ключі, тобто відбувається така загальна гармонізація. І шлях героя – це регулярний цикл, який повторюється у нашому житті. І якщо знати його структуру, то можна швидше навчитися долати кризи і доходити до бажаного. Починаючи з наївності дурня, бо він як дитя, ми рано чи пізно відчуваємо поклик до пригод, який спонукає нас до руху, до проявлення, а значить до архетипу мага. Ми вчимося і зіштовхуємося з чимось для себе до цього невідомим. Ми дізнаємося щось нове про себе і про цей світ. Це архетип жриця. Ми пізнаємо жіночу енергію, імператриця, коли щось створюємо нове і даємо чомусь нове життя. І чоловічу, імператора, коли беремо відповідальність за щось і коли розуміємо, що у всього є закони і правила. Усвідомивши свою силу, ми приходимо до розуміння, що є щось більше за нас. Система знань, система світу і знання про це нам передає наставник, ієрофант. На своєму шляху ми бачимо розпуття, і тут ми робимо вибір, куди нам іти. І дуже важливо тут зробити вибір по серцю, закохані. Тоді ми переходимо ближче до цілі. Зі стрімким розвитком сюжету ми дізнаємося, що таке баланс та впевненість воїна, колісниця. Коли ми відчули, що таке фізична сила, ми дізнаємося, що є ще сила духовна, і вона інколи більша і сильніша за фізичну. Стикаючись з пошуком своєї мудрості, відлюдник, ми дізнаємося, як влаштований світ. Ми розуміємо, що є доля і її повороти, це колесо фортуни, а також, що є карма, справедливість. І це все діє на нас. І з цими знаннями ми вже не можемо жити так, як жили раніше. Тому ми йдемо в трансформацію своєї свідомості, створюючи новий світ у своєму сприйнятті, повішений. Ми залишаємо все, що не працює вже в новому світі, все, що віджило своє – смерть.
Ми вчимося новій гармонії, помірність. Ми боремося зі своїми темними сторонами, які в собі заперечуємо, які заперечує суспільство, диявол. І в спокусі, і в внутрішньому бунті ми дізнаємося про себе те, з чим більше не можемо існувати, як у минулому. Все, що було основою, всі старі переконання руйнуються вщент, вежа, щоб потім вибудувати нове через мрію, зірка, що поведе навіть крізь темряву. Навіть через етап невідомості, через міражі, і коли ми повернемо не туди, місяць, ми все одно вийдемо до сонця. Ми знайдемо дорогу додому, і ми побачимо її ясно. І щиро подивимося на себе і весь свій шлях без масок і прикрас. І приймемо всі зміни, що відбулися, і нового себе, суд. І ми прийдемо в свій дім в відчутті себе і відчуємо свою цілісність. Я вдома, світ. І весь світ – це мій дім. І це я, той, хто пройшов весь шлях, перезібрав себе заново, обнулився і став новим дитям, дурнем. І це одночасно і завершення історії, і початок нової. Якщо вона буде, то вона розпочнеться знову з дурня. Тобто кожен з нас має свої виражені архетипи. Їх виражених може у вас бути кілька. І також можуть бути ще цільові, які не виражені, в які ви навіть боїтеся йти. Але якщо ви в них підете, то тим самим ви зміните своє життя на краще, тому що якість вашого життя почне змінюватися. Архетипи – це глибока тема, яка проходить через історію людства. Робота з архетипами мені дуже подобається, і я її досліджую вже давно. І вона не поміститься в коротке відео. Якщо вам потрібна допомога з тим, щоб розібратися, які у вас архетипи і як можна покращити своє життя через архетипи, заходьте в мій телеграм-канал, де я розповідаю про це більше, або ж записуйтесь на консультацію. На консультації ми з вами можемо подивитися, на якому етапі життєвого шляху ви знаходитеся і що вам потрібно зробити для того, щоб максимально якісно і комфортно пройти цей період. Розуміючи свої архетипи, ми можемо зіграти свою найсильнішу роль і стати головним героєм свого життя. Пізнавайте себе, проявляйте і проживайте своє життя якнайкраще. Підписуйтесь на YouTube канал для того, щоб не пропустити нові відео на цікаві для вас теми.